Хто ти, воїне? Хто твоя мати? Їй клонюсь до землі за такого солдата. Хто ти, братику? Звідки саменький? Як у тебе ім'я, захисник дорогенький? Хто навести посмів у твій бік автомата, проклянемо весь рід біснуватого ката. Ти ж востаннє промовив святе наше гасло, та й навіки життя в очах твоїх згасло. Просочилася кров чорнозем березневий. Я не стримую сліз, і тремтять мої нерви. Що ж ви, суки, у вільній країні забули, ми нескорених нація, може, не чули? Спочивай вічним сном, захисник України. Ти зробив все, що зміг, та й до раю полинув. Стурбував цілий світ, надихнув до звитяги і на тисячу літ освятив наші стяги. Амінь.